Доброго вечора всім комбайнерам, м, трактористам і так далі. Ну, хочу зняти сьогодні трошки е, відгук, е, про які ми модернізації зробили на даному е, комбайні. Ось е, починаю, хочу почати з коси. Хотів раніше це зробити, але не було можливості. Значить, ну, це для, для когось не секрет, що є такі от е, джондіровські сегменти. Поставив я їх і, як би сказати, забувся, що таке шарпання, е, заминання. Коротше, е, ходять вони отлично, ходять довго, дички одрубують, все як не може бути. Ну, соответственно, противоріжучі ми теж поміняли всі на нове. Значить, оце такі тут. Можливо, це не для кого не секрет. Значить, ну це стосується одинадцять тридцять вісімсот тридцять комбайн. Значить, тут ось переставили оцей даний узел, він тут розбиває, то ми зробили от такого корпуса. Тут все стає, ці два корпуса стають на свої, на своє місце, чуть-чуть треба рашпилем підточити, все встає. Значить, отак. Значить, ідемо далі. Ну, тут зрозуміло, такий сферичний под, подшип, ну, корпус сферичного подшипника. Е, так. Значить, по поводу цього вала, якого постійно обриває отут. Значить, тут ми переробили наступним чином. Тут в цьому валу е, на заводських, на заводському йде болт засверлений в вал. Нарізана різьба і болтом тягнеться. Ми зробили по-іншому. Це нам підсказав токар. Ну, не нам, а іншим хлопцям на вісімсот тридцятому у нас просто тут в селі два комбайни. Е, значить, він підсказав, що зробіть по-іншому. Значить, що зробили? Виточили вала, посадочне місця під ці, під подшипник, під е, зірочки. І шпонку зробили. І зробили, виходить, тут різьбу нарізали на валові під гайку. На ексцентрику трошки розточили. Це все ставиться і гайкою затягується. Гайка з тефлоновою вставкою. Тобто можна затягнути, можна ще навіть в гайці просверлити маленький отвір і зашплінтувати насквозь. Поки, тьфу-тьфу-тьфу, е, вже, як би сказати, гектарів, мабуть, якщо не збрехати, десь до п'ятдесяти, все, польот нормальний. В прошлому році два рази міняли цього вала. Воно тут це все розбиває цього різьбу, воно все виходить, коротше, ось так. Ну, оце така модернізація жатки произошла. Ну, тут, тут все стандартне.
Тобто все так, як було, так і є. Шків, тобто це січкарня. Ну, що тут, поміняли корпуса на таке, приколхозили тут. Тут треба просто з- поставити іншого подшипника, тут неправильний подшипник стоїть. Якось так, коротше. Комбайн працює. Поставили нам до ящичка ще. Резина у нас отака от стоїть. Росава. Ну, звісно, ми купляли її нову. Ну, я вам хочу сказати, що, помінявши оці всі діла, зараз косить вони отлично. До жатки взагалі вопросів ніяких немає. Тобто, якщо раніше воно так тіпало, коротше, е, все розбирало цього комбайну, то зараз немає. А, ну, зробили воно до е, накриття тимчасове постійне. Бо так в голову пекло, щоб, бляха, не було спасу. Ну таке. Сьогодні приїхали з пшенички. Слава Богу, трошки вже вбрали, ще трошки осталося. Дасть Бог погоди, да й буде все. Ну, ось є отак, коротше. Такі діла, ребята. Так що таке. Все. Гарних всім врожаїв і щоб техніка не ламалась.